Так, народ, випускаємо монстрика. А можна?
Давайте, може. Ви включили вже?
Він включений, да, да, да.
Ага. Все, йдемо випускати. Потихеньку.
Це пиздец. О, блядь.
Потихеньку.
Блядь, ну це тридцяточка, народ, блядь. Подивіться, блядь, він довжиною, як є, блядь.
Сколько?
Ну реально, блядь.
Метра, метр семьдесят.
Давайте сфокусуємось.
Ну він реально, єбать. А морда яка в нього здоровезна. Бля, я би пригнув туди, блядь, якщо чесно. До нього, блядь, ну вже.
Потихеньку.
Давай, чувак. Зустрінемося, блядь, через тиждень.
Чувствуется.
Я приїду.
Пока.
М. О, бля.
Красавчик.
Блін, народ, це просто кайф.
Андрюха, а ну.
Це просто кайф, пацани.